Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, які зміни вас чекають до кінця місяця. Зараз березень місяць, ми в коридорі затемнення, це важливий період, да, важливий місяць. Але відео буде актуальне тоді, коли ви почали його дивитися. До кінця цього місяця, якого ви дивитесь, навіть якщо там день залишився, да, чи два. Так що от, цей період до кінця місяця, в той момент, коли ви дивитесь. Ну і для початку, як завжди, ваша сигніфікація на даний момент невелика. <clears throat> Дивимося на Ленормані і на таро Відьмин сад. Така природня колода, там вона показує гарно дуже природу і все, що з нею зв'язано. Земна дуже класно. Якраз весна, вона така прям весною пахне. Так, настраюйтесь на себе. Дивимось, в яких енергіях зараз ви знаходитесь. По рядочку. Так, кохання. Кохання, любов. Якісь розмови. Серце співає, може, да, ваше від любові, розмови з коханою людиною, спогади. Можливо, ви сьогодні згадуєте якісь розмови, які вас наповнювали, які давали вам щастя, радість. Або зараз відбувається щось таке важливе в вашому житті, де ви можете поговорити з тим, з ким ви хочете поговорити. Ух ти! <laughs> І тут лисичка, хитрунка прийшла. Можливо, в цих розмовах вам доводиться якось, знаєте, такою бути гнучкою, хитрою. Зараз подивимося. Знаєте, ніби зараз для того, щоб добитись зірки, да, для того, щоб здійснити якесь ваше бажання, дійсно вам доводиться чуть-чуть лаврірувати, отак, да, хитрувати, можливо, щось сказати, а щось ні. Взагалі багато з кимось розмовляти. Можливо, ви маєте якусь професію, зв'язану з розмовами, да? Ну, або ви з кимось спілкуєтесь, хто на відстані. Також я би відмітила, да? Ви можете зараз говорити з вищими силами, просити їх провести вас якимось шляхом, щоб от як лисичка, да, дійти до своєї здобичі з найменшими якимись труднощами, да, ви просите провести вищі сили.
Можливо, в когось період зараз, да, жнива, <laughs> коса, ви щось завершаєте і просите допомоги вищих сил, що да, я хочу справитися, допоможіть. Да? Можливо, завершається якийсь етап важливий. Або от ви хочете, да, до зірки дійти, до бажання, до процвітання. І стараєтесь, дуже сильно стараєтесь. Вибудовуєте щось ви зараз, да, на майбутнє в своєму житті. Ви щось будуєте, можливо, ви ремонтом займаєтесь. Ремонт — складна справа. І ви розумієте, що буде гарно, красиво, але вас це і втомило, і розмов про це може бути багато, які обої виберемо, да? Як ми зараз щось зробимо. Про переїзд можуть бути розмови. Про те, як будувати, що робити. Ви можете, от знову ж таки, з професією зв'язаною бути з розмовами, або у вас була в кар'єрі недавно важлива розмова. Також ця карта самотності, башта, да, вона говорить, що, можливо, ви з кимось зараз на відстані, але мрієте про зустріч з кимось. Ну, перша карта задала все-таки нам тон любовний, да? З якимось благородним мужчиною. <laughs> Благородні цілі. Зараз все робиться для того, щоб ваше життя покращити. Да? От у вас така от енергія, да? Ваша, вашої дитини, ось такі карти. Ви хочете добитись якогось успіху, ви хочете покращити зарашнє становище. Для цього, звісно, бо лисичці треба бути гнучкою, хитрою в якомусь плані, да? Можливо, вам доводиться для того, щоб виживати та бути в таких енергіях. Ну і взагалі, все, що ви робите, ви робите для того, щоб покращити майбутнє. Любі методи, <laughs> да. Ну, не кримінал, звісно, тут такого немає, але ви стараєтесь покращити стосунки з коханою людиною, покращити свої умови проживання і так далі. Давайте подивимося ще на таро рядочок, що зараз відбувається. Що зараз відбувається у вашому житті, що покаже нам таро. Король мечів, серце і король мечів, да? Є якісь, є коханий мужчина, і знову зірка, можливо, відстань. Можливо, ви таку, знаєте, зірка показує деяку стратегію, як мені вибудувати стосунки, щоб їх покращити. Як мені знайти якусь точку цю, да, соприкосновення, вибачте, російською забула, як буде українською. Я суржиком розмовляю. Треба покращувати, звичайно, таку чистоту української мови.
Але дуже складно, буду старатися. <laughs> Не про мене, так. Зірка, зірка показує, що є надія, сподівання, є мрія. Ви хочете бути з цим мужчиною, ви про нього мрієте, ви хочете покращити ці стосунки. О, що у нас тут таке? Два мужчини! Ого! Можливо, один тут, один далеко, або, знаєте, як один тут є, але він не заповнює всі ваші потреби, і ви мрієте про ще когось. Ну, це дуже, я вам скажу, дійсно хитра позиція, на лисичку падає. Дуже складно побудувати, да, такі стосунки. Побудувати такі стосунки складно, коли ти по факту з одним, а мрієш про іншого, да, бо цей не такий виявилося, як хотілося. Це така от такого свого роду може бути обман. Да? Також це може, якщо це не мужчини, да? Це можуть бути ваші енергії, що ви знаходитесь не в тому місці, про яке ви мріяли. І ви продовжуєте мріяти про те місце, в якому ви хотіли би бути. Да? От, ось так. Можливо, ви працюєте не там, де ви хотіли би працювати, займаєтесь не тою справою, якою ви хотіли займатися. Знову ж таки, вернемося до того ремонту. Да? Це як приклад, що ви робите ремонт, а хотіли би, щоб це все швидше завершилося, вже все було красиво. І ця розруха вже надоїла вам, да? В паузі якійсь ви знаходитесь. Рішення якесь маєте прийняти, да? Яким шляхом іти? Ну, от зараз у вас це так. Я так скажу, що у вас все-таки, знаєте, такий нюанс, що ну, те, що зараз відбувається, воно вас втомлює. Можливо, ви все на собі тянете, а мужчина ваш десь далеко, або ви одна мрієте про мужчину, який допоможе, да? Може, про мужчину не мрієте, теж може бути так. Просто про полегшення якесь тої ситуації, в якій ви знаходитесь. Можливо, про нову професію, про свій новий образ якийсь, да? Ну ви тут про щось мрієте. Ну, поки що двійка мечів каже, не дуже це є реально, да? Не дуже. Це поки мрія. Сонечко показує, що вона яскрава, це мрія, можливо, з дитинства. Можливо, мрієте щось зв'язане з дитиною, бо тут у нас дитина, да? І тут сонце. Може, мрієте про дитину, старайтесь, про прояснення якоїсь ситуації, про розвиднення. Звертайтесь, знову ж таки, да, як ми говорили, до вищих сил, щоб показали, вказали вам дорогу, полегшили вам цей шлях. Ну, знову, да. Дійсно, хтось про дитину мріє, імператриця, про процвітання своєї справи, взагалі себе як одиниці, процвітання, про якийсь свій новий образ, поправитись, схуднути, <laughs> да, і так далі. Про фізичний образ свій.
Про заробити, да? Покращити матеріальний стан. Ну, зараз ви в таких дискомфортних деяких умовах знаходитесь, стараєтесь вижити, <laughs> да? Стараєтесь якось покращити те місце, де ви знаходитесь. Можливо, у вас ужасна там зйомна квартира, і ви намагаєтесь чуть-чуть її хоч приукрасити, зробити зручнішою. І стосунки ви стараєтесь якось покращити, і мрієте про щось гарне, мрієте про майбутнє. Ви зробите уже, дивіться, да, для кого розклад, ви вже робите ці кроки. Но вони маленькі, мінімальні, і мрієте ви про більше, але ви і стараєтеся, да, уже в даний момент насолоджуватися і прикрасити те місце, де ви знаходитесь, себе, свій стан, да, шукати в цьому позитив хоч трошки. Ну, от так от. Але мрії, амбіції тут класні, великі, прагнення тут є. Ну, і подивимося, що до кінця місяця станеться. Що станеться до кінця місяця у вас? Колечко. Ну, дивіться, ви тут хтось закриє якусь тему, вийде з замкненого кола, да? А хтось зайде <laughs> в якусь тему, в якесь нове коло, новий оберт свого життя. До кінця місяця. До кінця місяця. Що станеться до кінця місяця? Ви знаєте, якась удача у вас буде. От 2 тижні показано. Зараз, в принципі, такий період, ну, можливо, пізніше будете дивитись, ну, 2 дні, 2 тижні таких, які дадуть вам якийсь успіх все-таки, да? Ви зрозумієте, куди вам рухатись. Ви зрозумієте, що вам робити. Ви поставите собі, знаєте, хтось пропише цілі. Послухає цей розклад, що я кажу, що ви тут амбітні, щось хочете, а ви такі слухаєте, та ну нема вже таких ніби мрій, амбіцій. То напишіть, подумайте. Без цілей, не просто мрій, так, фантазій, да? Хай буде спочатку мрія, потім це ціль, а потім іде намір це зробити, а потім дія. Да? От у вас якісь мрії вже повинні бути, а ви ще можете поставити собі цілі, прописати їх. Які висоти ви хочете взяти. От до кінця місяця скільки днів лишилося, нехай вони вам зададуть тон на ближчих, я би сказала, по цим картам 2 роки. Да? Десь так. І будьте вірними, не сходьте з цього шляху. Не сходьте з цього шляху. Взагалі, от до кінця місяця ви можете взагалі зрозуміти цей шлях, як вам рухатись. Можливо, ви вже щось зробили для цього, да? Але тепер вам треба ще на цьому настояти, не зійти, не зійти. От ви захотіли поміняти професію, ну, захотіли десь захотіли, а тут от треба ще в цьому бути настирними, да? Не здатись, от 2 тижні шукати, значить, чим би ви хотіли займатися, прислухатись там, до всесвіту і так далі. Гроші йдуть до кінця місяця, ну, удача точно йде тут фінансова. Знаєте, якщо ви тут щось собі таке запланували, заробити десь там, якийсь проект завершити, не знаю, да? Домовитись, якась зділка, купля-продажа. От воно у вас здійсниться до кінця місяця і удачно здійсниться. Ну, тут теж така і підказка зразу є. Ви якусь вершину візьмете, але на ній не зупиняйтесь, не заспокоюйте свою душу тим, що все, да, вже прям повністю нічого не треба. Ставте зразу нову ціль. Це не для того, щоб ви там в якомусь мандражі були, це для того, щоб ви весь час знали, куди рухатись. Щоб ви в стагнацію не падали. Ну, ви сильними будете, ви, ну, от, да, по картам. Якісь ви будете собі ставити до кінця місяця великі рішення, амбіції. Хтось, до речі, може по цим картам записатися на якийсь спорт. Да, тут є такі карти. Ви можете займатися своїм здоров'ям, можете десь піти бігати, ходити, не знаю, да, в кожного своє. На природу поїхати, на рибалку. Але до кінця місяця, знаєте, ну, щось поміняється однозначно. І тут удача йде, знаєте, ловіть це віконечко. 2 неділі удачі для вас іде. Тут можна заробити, стати сильнішим, накачати м'язи, да, скіли свої, зрозуміти, куди йти. Зараз покажете нам ще таро. Що станеться до кінця місяця? П'ятірка жезлів. І п'ятий старший аркан Ієрофант. Оцей роздрай в голові вашій завершиться. От ви знайдете, що робити. Ви знайдете наставника, станете наставником, знайдете ту точку, да, до якої ви хочете йти, і будете в цьому напрямку розвиватись. От навіть знайти саме цю точку, це дуже багато. Бо якщо бігти за 10 точками, ну ви не можете на 10 людей розчинитися, да, і бігати там. Ви ціла одиниця. Вам треба розуміти, куди йти. От у вас з цим нюанс, да? І ви з ним попрацюєте і знайдете цю точку, куди ви хочете рухатись, цю ціль. Як правильно де поговорити. От якщо у вас професія, знову ж таки, з розмовами, да, ви знайдете підхід. Якщо вам важлива розмова з керівником, з коханим, не знаю, коханий не керівник, це не дорівнює.
Ви знайдете правильні слова, так, щоб вас почули. Якщо у вас тут питання з дітьми, да, зв'язане, ви зможете знайти з ними спільну мову. Вони вас будуть розуміти. Тут теж це важливо знати. Вісімка мечів, сімка. От якісь ви, ну, знаєте, яке зародження майбутнього у вас буде цих ближчих 2 тижні. Чи скільки часу? Да? До кінця місяця у вас буде зародження вашого майбутнього. Ви ніби от зрозумієте, щелчок такий, хопа, я розумію, от що мені не вистачало і куди мені йти. Що мені робити для цього. Навіть якщо це банально, там, хоча це теж не банально, нічого банального немає, все, що нам важливо, значить, так, воно не банальне, да? Значить, воно важливе. Якщо ви там обої клеїте, <laughs> ви зрозумієте, які ви хочете, ви там могли путатись, такі хочу, такі, чи такі, таку кухню, чи таку. Ви з чимось отут оприділитесь. Двійка мечів, я про неї тільки що подумала і дістала двійку пентаклів. Да? Я скажу так, двійка мечів, я не хочу робити вибір, я не хочу знати, я не хочу бачити, я закриваюсь в своєму внутрішньому світі. Да? Двійка пентаклів, вона ні з чим не хоче прощатись, їй важливо і цей пентакль, і цей пентакль. Да? Ви не попрощаєтесь ні з чим. От ви знайдете якийсь вихід, що вам не доведеться робити крупний вибір. До прикладу, ви можете робота і підробіток, робота і навчання, да, на майбутню професію, яку ви собі хочете. Ви знайдете можливість ні з чим не прощатись. Подивіться пентаклі, не хочеться прощатися вам. І тут так само. Ви от між капельок проскочите. І лисичка у нас там була, да? І колісниця, можливо, якась дорога вам допоможе розібратись. Тут два коня, чорний, білий, да? Два сфінкса в класиці. І ви посередині. От ви не попрощаєтесь нічим, ви знайдете серединний шлях. Як вам домовитись? Можливо, вам треба зараз бути дуже супердипломатичними, домовитися там, не знаю, з людьми, так, щоб їх там звести, домовитись, я не знаю, отакі, да, карти домовленості у вас вийде. Ну, звичайно, якщо впряму, може в когось дорога програється, прогрес, прорив. Що вас чекає до кінця? Старші аркани, да? Чим далі, далі до кінця місяця, тим енергія цікавіша і цікавіша. Тут ви зарождаєте щось, тут уже за щось беретесь, тут уже це виходить, і новий шлях перед вами відкривається. Куди ж ви йдете?
В дев'ятку кубків. Круто, дивіться, яка шикарна дев'ятка кубків. Вона здійснює бажання. У вас здійсниться вже до кінця місяця якесь певне бажання. От, бачите, не дарма в нас там зірки, зірки випадали, да? Ви здійсните якесь бажання важливе і зразу ж ставите перед собою якесь нове, да? Знову, до чого мені йти, до чого мені стремитися, куди мені рухатись. Ну, ви рухаєтесь в здійснення бажання. Круто. До кінця місяця ви побачите результати. От ви щось тут захочете таке робити, у вас буде якийсь такий план, от як мені діяти. От четвірка жезлів сама перевернулась, відкриті дороги у вас, дорогенькі, да? Відкриті дороги, це хорошо. Взагалі здійснюється бажання, супер просто. Я така рада, класний такий розклад. До чого це все приведе вас, до чого ви дійдете? Насолода, насолода. От писали мені в коментарях, чекаю, чекаю, да, щоб цієї роботи було багато, щоб була ця нагрузка. Хтось втомився, хтось чекає. От цей розклад більше для тих, хто хоче, хто чекає. Ви на себе щось нагрузите, да? Ну вам цього хочеться. От я ж кажу, от це як паралельно працювати і вже вчитись на нову професію, і вона вас так цікавить, вас так манить, вам так хочеться. Або щось таке придумати, що вас наповнює. Да, це там складно, можливо, фізично, морально, часу мало, але вас це наповнює, вам це хочеться. От ви знайдете, чим себе запалити, да? Оцю навігатор якийсь свій внутрішній ви знайдете. І вже будете розуміти, куди вам йти. От справедливість, карму. От знаєте, я би рекомендувала вам прям, скільки там часу б не лишилося, навіть години до кінця місяця, да? Якщо ви дивитесь пізніше. Ну, в основному дивляться тоді, коли виходить це відео. Якщо ви дивитесь, от субота і у нас це 16, мабуть, число, да? Ранок, до кінця місяця залишилося 14, чи не знаю, 31, скільки днів забула, 14-15 днів, да? От прям, може, медитуйте, не знаю, кожен свій спосіб знайде. Хтось молиться, хтось медитує, хтось ще щось. Ну, попросіть вищі сили, так як було тут, допомогти вам знайти правильне рішення, знайти свій шлях. Це не обов'язково прям міняти повністю життя. Можливо, вам чогось не вистачає, там, да, не знаю, підходи до керівництва для того, щоб якусь знайти спільну мову з ними нормально. Як знайти цей підхід? Да, в кожного своє питання, їх, ну, всі не назвеш, там, в коханні, в роботі, просто в житті.
На пенсії, да, чим себе зайняти. Ну, я думаю, пенсіонери завжди знайдуть, але все одно якийсь нюанс там, це робить чи це. Да? От якщо у вас є якесь питання, запит до Всесвіту, задавайте його, задавайте. Обов'язково. Ой, тут ще на дні колесо фортуни, да? То у вас зараз ви можете закрутити своє колесо фортуни, да? Своє життя, якщо ви задасте це запитання, зрозумієте і почнете рухатись. Ви можете самі розвернути зараз, управляти, да, своїм життям. Дуже класний розклад. Я, звичайно, кожен раз сподіваюся на класний розклад. Но сьогодні взагалі мені дуже сподобався, тому що він такий прям визначальний, і він допоможе вам зрозуміти, що вам робити і як покращити, да, свій стан. Ви вже щось розумієте, ви вже щось знаєте. Але от чуть-чуть не вистачає якогось пазла, і нехай Всесвіт вам цей пазл покаже, продемонструє, да, і проведе вас туди, куди вам необхідно йти для свого щастя. Ось такий розклад. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, свої враження. Ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!